Завдяки ротації до Вишневого із зони АТО на відпочинок прибув молодший лейтенант 11-го територіального батальйону «Київська Русь» доброволець Андрій Гончаров.
Там було само собою представляло те, що було що кожен із їхніх бійців, з наших бійців, ми знають, і навіть раніше
У недалекому минулому звичайний банківський співробітник, сьогодні – герой нашого часу. Середнього зросту, у військовому камуфляжі, на плечі в петличці жовто-блакитна плетена стрічка. В очах усього чоловіка сум і несамовита жага до життя.
по типу «здавайтеся», там.
Коли він починає говорити, у погляді одразу помічаєш впевненість у власних словах і хвилювання.
Безпосередньо були запеклі бої, стрілянина була досить частою, також нас обстрілювали мінами. Поранених у нас були, їх в порядку десь 7 чоловік, по крайній мірі, те, що я знаю. Слава Богу, загинувших з нашого боку не було. Нас Бог милував.
28-річний чоловік воює в зоні АТО з 31 серпня.
Я працював і працюю, небезпека безпосередньо знову ж загрожує небезпека коштом їх закупили, чи це було виділили.
Він брав безпосередню участь у бойових діях під Дебальцево. Його батальйон тримав оборону в селі Нікішино Донецької області.
Хотів би відмітити героїзм безпосередньо наших українських бійців, які стояли зі мною пліч-опліч, з якими було за честь служити і боротися з українськими загарбниками.
Не дивлячись на те, що свого часу він закінчив військову кафедру, хлопець раніше військовою справою не цікавився.
А взагалі-то родом з Дніпропетровська. Бачимося і готуємося знову ж відправлятись, я розумію, що це необхідно, материнські, батьківські.
Проте, коли зрозумів, що власній батьківщині в цілому і його родині, зокрема, загрожує небезпека, не зміг лишатися осторонь.
Страшно, коли вибухають міни, стріляють по тобі і вночі, і вдень, але тим не менш ти силою волі себе змушуєш виконувати свій обов'язок і продовжуєш нести службу, і також захищати свої позиції.
У власних спогадах він вирізняє подарунки школярів, виготовлені дитячими руками обереги, зокрема і жовто-блакитну плетену стрічку, яку носить у петличці на плечі. Андрій зізнається, що завдяки дитячим подарункам приходило розуміння, що є заради кого воювати, відстоювати і є кого захищати.
Їх закупили, чи це було виділили Збройні Сили України?